Захід сонця. Час, коли готуються заступити на бойове чергування мобільні вогневі групи П П О, що боронять небо над Харковом від шахедів.
Ми видвигаємось на свої зарані оговорені позиції і там працюємо по знищенню цих літальних апаратів.
Цей екіпаж полює на ворожі дрони з листопада минулого року. До цього троє нацгвардійців несли службу в інших підрозділах. Нині задіяні в режимі двадцять чотири на сім. Вдень одні завдання, а всю ніч до світанку – очікування загрози з неба.
С триста неможливо. Дуже-дуже швидко, коли ми її відчуваємо, вона вже десь прилітає. Для Харкова С триста це поки, скажімо так, ну, дуже-дуже щепетлива тема, тому що поки ніхто не, не зробив обладнання, яке може їх збивати. От на таку коротку відстань.
Щодо збиття шахедів, то поки бійці тільки готуються відкрити рахунок.
Там, де ми знаходимось, поки, ну, ми ще не збивали, чули, але дуже далеко. Тому поки... Але наші розрахунки з нашої часті буквально вчора-позавчора збили чотири шахеди в різних секторах. Бувають дні, коли ми, ну, скажімо так, ганяємося за ним. Хочеться не, не тільки його догнати, ще й збити. У кожного є такий олімпійський інтерес відкрити лік своїм збитим шахедам.
Поки інші члени екіпажу дістають необхідну техніку, командир розповідає свою історію. Працював менеджером, коли почалася повномасштабна, був мобілізований. У рідній Балаклії, яку тоді окупували, лишилися батьки.
Тому прийшлось йти захищати і, може, звільняти.
Щоб ганятися за шахедами, необхідна автівка, для знищення – зброя.
Це кулемет фірми Браунінг американського производства. У нас є тепловізійний приціл і є екран, який дозволяє бачити теплові цілі. Коли ми навчалися на полігоні, там ми як по наземним, так і по, ну, скажімо так, воздушним цілям нерухомим ми відпрацьовували.
Від отримання команди «бути на поготові» до можливої появи дрона зазвичай є десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час мають доїхати на позицію. Далі дрон ловлять за допомогою тепловізора та прожектора. Їх, як і автівку, захисникам передали волонтери.
Темний об'єкт підсвітити, тому що зараз шахеди стали красити в темний колір, тому прожектор дає можливість його, ну, якби виявити візуально. Ну, ви ж з нами, поэтому вам нічого не загрожує.
За Браунінгом старший кулеметник з позивним Ярмен з селища Золочів, до війни слюсар-ремонтник. Ярмен каже, якщо ціль буде від нього на відстані до п'ятисот метрів, він може використати і автомат.
Не доводилося, але ми завжди готові наносити ураження з усього, з чого можна. Дуже хитро і все змінилося. Раніше шахіди е, летіли по заданим координатам, тобто майже по прямій лінії. І це було набагато простіше їх виявити, перехопити і збити. Зараз вони більше схоже себе ведуть на розвідувальні дрони і постійно міняють маршрути. І, можливо ж, також, щоб виявити і нас, мобільні групи. Ми ж, по суті, мобільна вогнева група. Тобто нас можуть відправити куди завгодно, на які завгодно рубежі, і ми можемо працювати як по наземним, так і повітряним цілям. Хотілося б захищати свою, іменно рідну землю, якби, поближче до свого рідного дому. Ось і вся мотивація.
Незабаром захисники заступлять на чергування, тож залишають нас і висуваються на позицію. Станом на лютий, як розповідав начальник ХОВА Олег Синєгубов, на Харківщині було декілька сотень мобільних груп П П О. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».